Найгірше зараз Харкову. Його росіяни знеструмили фактично повністю. Повертають світло у три етапи. Насамперед заживляють критичну інфраструктуру, теплопункти, водогони, лікарні. Потім відновлюють електрику для населення і вже на третьому етапі промисловість. Ірина Антонюк на зв'язку із Харкова з нами зараз. Іро, на якому етапі місто тепер? Що вже вдалося підключити?
І скільки часу знадобиться, щоб повернути світло усім споживачам у Харкові?
Людмила, Ігорю, вітаю. Буквально за останньою інформацією очільника Харкова вже вдалося підключити тепло половині містян і третина харків'ян вже знову зі світлом. Власне, ми зараз знаходимося у пункті незламності, одному з них. І тут зовсім немає людей, як ми бачимо у вікнах, у будинках навколо, потроху почало з'являтися світло. Але відновити повністю енергопостачання цими вихідними навряд чи вдасться у місті, тому е, містян просять запасатися, е, заряджати павербанки, щоб була вода, тому що з нею у місті також ще досі великі перебої. Ну і триматися. Як взагалі харків'яни пережили ці дві доби майже без світла, без води, пропоную подивитися далі у матеріалі.
Одразу після ракетної атаки харків'яни стали шукати, де зарядити телефон. Пані Тетяна ще з минулого року пам'ятає адресу найближчого від дому пункту незламності.
Нема е, світу, нема е, у мене електроплити, е, ні на чим чай зігріти. І можна навіть телефони тут зарядити, і, і погрітися, і там медсестра давлення міряє, тиск, тиск міряє, кому треба.
У пунктах є ще й стабільний інтернет, тому айтівець В'ячеслав прийшов сюди працювати.
Приємно здивований. Тим, що все було підготовлено, тим, що прийняли дуже легко, швидко, під'єднався і насправді доброю швидкістю інтернету також. Я думав, буде трошки гірше, якщо чесно.
Після того, як на Харків російські військові випустили понад двадцять ракет, містяни залишилися одразу не тільки без світла, а й без води, тепла і мобільного зв'язку.
Дайте Путіну, щоб він здох. <laughs> Я б сказала хуже по, по буквам на букву Х, але я, в мене просто нема слів. Я, я проснулась від вибуху і подумала, слава Богу, що я осталась хоч в своїй квартирі. Що я не на вулиці. Отакий страх.
Заряджають гаджети у деяких відділеннях пошти, магазинах і аптеках.
Я пішла, взяла подовжувач, щоб не тільки я могла зарядитися, а ще хтось. О. Ну я ж не одна, <laughs> ми ж всі в біді.
Майже всі крамнички і аптеки у місті працюють, щоправда, на генераторах і здебільшого за готівку.
Важкувато, але працюємо добре, їсти хочуть всі, тому е, працюємо, тримаємося, як весь Харків.
Найбільші черги за водою. Її подають за розкладом, але набрати вдома встигають не всі.
Технічна, але технічно взяти зараз нема де.
Тому стою тут в черзі більше години. Відчаю нема, терпіння.
Увесь міський електротранспорт зупинився, маршрути підземки дублюють автобуси, на зупинках людно. Кажуть, доводиться чекати і по півгодини.
Людей багато. Ну, от ми, наприклад, на зупинці стояли, е, транспорт проїхав, він повністю забитий був, ну, і люди просто не змогли сісти з зупинки. Ну, я думаю, що дуже важко виїхати кудись з району.
Енергетики продовжують цілодобово відновлювати електропостачання. У домівки почали подавати світло і воду, але частково і ненадовго. Ремонтники намагаються перезапустити систему опалення. За словами мера, за вихідні повністю відновити енергопостачання неможливо. А у обласній адміністрації попереджують, що треба готуватися до нових відключень, бо ворог навряд зупиниться. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.